Ось таким невеличким бусом близько двох десятків тварин приїхали до Житомира з Херсону після підриву Каховської ГЕС. Дорога для них виявилась дуже тяжкою, тож волонтери хвилювались, аби доїхали усі.
Бус їхав грузовий, і там були тварини без вентиляції. І, звісно, був тепловий удар майже у всіх тварин. Вони по дорозі консультувались, зупинялись, рекомендували їм відкривати, провітрювати. Тварин дуже багато, і бус великий, і там в 4 чи в 5 рядів стояли тварини.
Підрив греблі росіянами стався вночі 6 червня. Житомирські волонтери одразу зрозуміли, що тваринам потрібна буде допомога, і почали гуртуватися. Зв'язувалися і шукали безпосередньо тих, хто вивозить хвостатих з Херсону.
Ми безпосередньо розмовляли з волонтерами, які рятували тваринок в Херсоні, запропонували їм допомогу. Я запропонувала волонтерам допомогу саме взяти тих тварин, які проблемні, на яких немає рук і які потребують ветеринарної допомоги. Отак от скажу, вагітні собачки, які такі в стресі, ну, які так в родину відразу важко знайти.
Ще до того, як тварини приїхали, було багато охочих забрати когось з хвостатих собі. І попри те, що бус прибув вночі, люди зустрічали своїх майбутніх домашніх улюбленців. Більшість чотирилапих швидко розібрали, та є й ті тваринки, які потребують лікування.
Там тваринка сліпне, у неї немає однієї лапки, деформований череп. Ми їздили в Глеваху, робили комп'ютерну томографію і дивились, що там і як. Там якісь дві пухлини в голові, може це бути онкологія, може це бути гематома. Надію, що це гематома, але тваринка їде в Польщу. Є родина в Польщі, яка готова взяти і займатися лікуванням цієї тваринки далі. Надіюсь, що все буде добре. Робимо документи і передамо тваринку польським волонтерам.
Зараз на лікуванні знаходиться найбільш хвора тваринка з Херсону. Це вже не молода собачка у важкому стані.
Це гельмінти, які ми звикли, що гельмінти в кишківнику, а це гельмінти, вони в кровоносному руслі, в судинах і в серці. В неї багато гельмінтів саме в серці і дуже багато личинок, які курсують кровоносним руслом, судинами десь до 15 в полі зору.
Спочатку волонтери гадали, що тварина вагітна, адже мала дуже великий живіт. Та все стало ясно після обстеження. Процес лікування, кажуть, непростий, дороговартісний та довготривалий. Щонайменше знадобиться 2 роки.
Тяжко, але зараз вона проходить курс Антибіотики, гормони, обробка по холці, по шкірі. Вона, є такий препарат «Адвокат», він від екто-ендопаразитів і саме вбиває оці личинки в кровоносному руслі.
Приїхала вона дуже налякана, боялась усіх маніпуляцій та важко йшла на контакт. Та поступово оговтується, звикає та навіть сама шукає ласки. Чекає на родину і котик Діоніс.
Я боялась, що у нього проблема з печінкою, тому що занадто довгий кіт, і він був не кастрований, коли він до нас приїхав. От у нього животик бритий. Він лікувався у Ковальових ветеринарній клініці. Довго лікувався, тому що приїхав, можливо, це інфекція, можливо, це ця вода, яка попала. У нього було, так як запалення легень, лікували, а зараз ми доліковуємо вушний кліщ і будемо шукати родину. Шикарний кіт, <laughs> такий товстячок. Да, товстячок, любить поїсти. Такий ось красотун.
Для Діоніса шукають відповідальну родину, яка буде слідкувати за харчуванням котика та не перегодовувати. Інші тварини з Херсону, які ще не прилаштовані, зараз знаходяться або на лікуванні, або на перетримці. Та обрати є з кого, кажуть волонтери. Однак варто розуміти усю відповідальність.
Це маленька дитина. Це маленька дитина на все її собаче чи кошаче життя. Вона не виросте, вона не почне розмовляти, вона не почне відкривати собі там холодильник і не сідати на унітаз. Потрібно її нагодувати, потрібно їй створити умови, щоб вона там, якщо це собака на вулицю виходила, оправлялася, якщо це кіт, щоб це був чистий туалет і все було. Тому це відповідальність. Відповідальність на все життя тварини. До цього потрібно бути. Це не іграшка, не можна взяти, вони хворіють. Навіть якщо ти береш здорове породне цуценя з гарного розплідника, воно може захворіти, воно може зламати лапку, воно може простудитись, воно може, все, що завгодно. Це живий організм, він має таку властивість там хворіти і, на жаль, помирати. Тому всі люди, які готові брати будь-яких тварин, вони мають розуміти, що це надовго і може бути все.
Насправді, окрім тварин з Херсону, зараз дуже багато чотирилапих шукають свої родини. Багатьох передають військові. Тож, якщо в нашому сюжеті ви побачили свого майбутнього улюбленця або ж готові взяти когось іншого, звертайтеся до громадської організації «Зоодозор». Знайти їх можна у соціальних мережах. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.